Країна повинна знати своїх героїв, особливо героїв економічного фронту. Про них ми знімали ролики, питали українських підприємців, як вони виживають під час війни, рятують свої бізнеси, релокуються, відкриваються у найгарячіших точках. Але є на інвестиційному фронті і свої антигерої, і чомусь вони не отримували достатнього огляду. Такими роликами ми хочемо змінити цей статус-кво. Сьогодні я хочу вас познайомити з людиною, яка, я не хочу сказати, обшахраювала, хай це вирішує суд, але принаймні призвела до збитків десятки чи то навіть сотні інвесторів. Тож давайте знайомитися. Сьогоднішній наш антигерой Олексій Мазніченко та його головний бренд white sharks. Олексій – самопроголошений король імпорту аграрної техніки, предприниматель, виконавець фантастичних пісень.
Нет пути назад, если упал, встань и иди. Те, кто не должны быть рядом, останутся вдали. Они будут говорить, что ты не прав, будь осторожен. Дойти к своей мечте, парень, это невозможно. И не держи обиды, их мир немного меньше, поэтому для них ты выглядишь сумасшедшим. И даже когда ты достигнешь всех своих высот, эти люди скажут, что ему кто-то помог, но они не видели твои бессонные ночи. Они не спали на вокзале в темной пустоте. Они не видели мир твоими глазами, но и ты не видел страхи в их голове. Yeah.
І ще трошечки аграрний магнат. Наше знайомство з Олексієм почалося з досить адекватного оферу від його керуючої компанії. Ми вам привозимо техніку, знаходимо в Штатах недооцінену беушну аграрну та спеціальну будівельну, наприклад, техніку, імпортуємо її в Україну, продаємо тут місцевим аграріям, коли вона вже виглядає як конфетка. Це модель, яку ми всі знаємо з пригону американських тачок. Нам обіцяли наявність адекватної команди, профільний досвід, адекватну маржу, яка дозволить інвесторам отримувати свої стабільні виплати. З тих часів ми дізналися про Олексія багато нового. Тисячі публічних, але, на жаль, невиконаних обіцянок.
Здравствуйте, уважаемые друзья! На связи Алексей Мазніченко.
Друзья, всем привет, на связи Алексей Мазніченко.
Друзья, всем привет! На связи Алексей Мазніченко.
Уважаемые партнеры, здравствуйте, на связи Алексей Мазніченко.
Здравствуйте, уважаемые партнеры. Здравствуйте, уважаемые партнеры.
Мы э, готовы к аудиту, готовы к нему всегда. Приходите, мы с удовольствием его пройдем. Э, покажем все свои активы, покажем свои прибыли.
Поверьте мне, мы в инвестициях уже не первый день.
Договора мы также предоставим в наши группы, где вы сможете их изучить. Но это не самое главное.
Все выплаты осуществляются вовремя.
Мы со своей стороны, наоборот, делаем все возможное для того, чтобы рассчитать вас всех и закрыть эту историю до конца.
Это сегодня не об этом, да.
Постійні розказні про нові масштаби, велетенські, космічні, галактичні, яким не судилося стати справжнім бізнесом. Десятки інвесторів, які втратили свої гроші, та кілька кримінальних проваджень. Чого тільки ми не чули за останній рік. От-от приїде техніка і всі можуть заробити. Зараз ми купимо рибне якесь хазяйство і там всі заробимо. Я зараз куплю якийсь мельничний комплекс за всі гроші світу і все буде добре. Потім виявляється, що все не так добре, потім виявляється, що той мельничний комплекс купується за фальшиві гроші, і це генерує проти Олексія окреме кримінальне впровадження від продавців. Потім виявляється, що Олексій назбирав мільйони доларів інвестицій неконтрольовано, розказуючи пісні про те, як класно він співпрацює з Укрінвестклубом та постійно підвищуючи в особистих комунікаціях ставку доходності для інвестора. Тонни трешової комунікації в стилі дев'яностих.
Как там говорят? Доброго вечера, мы из Украины. Да, я говорю, доброго вечера, мы из Донбасса, из Горловки. Я потерял все. Ни один хуй уже терять нечего, потому что я вам не должен, блядь, ни копейки. Если вся эта хуйня будет продолжаться, хотите посадить меня, да мне все равно. Я ничего не боюсь, я в Дубае нахожусь. Даже если вы меня привезете в Украину и закроете, я ничего не боюсь, я в Дубае нахожусь.
Я тут вам зараз покажу Кузькіну мать, ви у мене ще побачите, а хто не хоче зі мною нормально спілкуватися, тим я гроші не поверну. Безліч дуже-дуже дивних речей для нормальної, адекватної людини. Давайте наведу вам приклад, як Олексій вважає за окей будувати комунікацію. В наших клубних закритих чатах та в особистих повідомленнях з'являється від нього не санкціонований нами, ніяк не погоджений і навіть з нами не продискутований офер, який виглядає дуже-дуже стрьомно. Пізніше виявиться, що ця інвестиційна пропозиція ну дуже проблемна. Там ідуть спори про те, чи справжні документи. Продавці інвестиційного активу кажуть, що Олексій розрахувався з ними фальшивими грошима. Ідуть кримінальні впровадження, ну і взагалі дуже мутна ситуація. Але на той момент ми про це ще нічого не знаємо. Ми просто знаємо, що Олексій вирішив чомусь нашим інвесторам зробити дуже дивну і е, з нами непогоджену пропозицію. Коли е, в чаті Мій партнер Олександр Тихомиров пише, що хлопці, щось якось це дуже пахне керосином, якось таке неконтрольоване залучення під такі дивні проекти виглядає як фінансова піраміда. Олексій збирає своїх друзів-спортсменів, літить до нас у офіс, лякає дівчат з клієнт-сервісу своїми такими бандитськими манерами із дев'яностих, але нічого. Ми порозумілися, начебто Олексій зрозумів, що був неправий, що це він якось дивно реагує. І здається, що для нього це у нормі віщей. Якщо тобі кажуть щось, що тобі не подобається, підключати е, силовий блок і намагатися щось якось качати. Потім в окремій приватній розмові, коли вже йшлося про те, що Олексію, що ти робиш, ти не виконуєш свої зобов'язання, починаються галактичного масштабу проекти, залучення грошей від арабських шейхів, мільйони доларів на рахунках я просто зараз не можу виплатити. Гроші є, все є, тут у нас все летить, все несеться, просто от прямо зараз десять тисяч доларів інвесторам розкидати не можу. А так-то у нас тут просто нові Васюки. Треш про те, що та окей, зараз я не можу платити, але ви почекайте, потім я зможу платити. Одночасно і невиконання зобов'язань, і небажання признавати невиконання зобов'язань. Мільйон таких моментів комунікаційного повного трешу, що створює у мене великий когнитивний дисонанс на фоні його там дуже пафосних е, історій в соцмережах з мерседесами, з кубіками, з братками,
I will not be denied. I will not be defied. I will not be defeated. I put it all on the line. If you in my way, then stop it, or you'll be watching me drive. It's not a stairway to heaven without a hell of a ride. I need that energy. I need more enemies for real.
з кліпами, з музичною творчістю, з розширенням групи, незрозуміло за які кошти, з придбаннями там тату-салонів і всього чого завгодно. Просто для інвесторів і для мене особисто не укладається в голові, як одночасно можна бути таким суперпафосним, так сильно випячувати на показ своє споживання і одночасно з цим розказувати казочки про те, що ну от гроші взагалі-то є, бізнес взагалі-то класний, от просто зараз щось не виходить. Я думаю, в цілому ситуація навколо Олексія Мазніченко та компанії White Sharks, вона заслуговує на окреме висвітлення, там можна багато чому навчитися для інвесторів. І такий ролик ми хочемо випустити, і тут нам буде дуже доречна ваша допомога. Якщо ви співпрацювали з Олексієм в рамках White Sharks, в рамках клубу чи поза його рамками, хочете розказати про свій досвід співпраці, поділитися, можливо, якимись кейсами, де ви вважаєте, що Олексій вас обшахраював, обманув, бо кейсів, де він ну, просто обіцяв і не виконав, у нас там вже мільйон, але якісь конкретні ситуації, де, наприклад, ми знаємо кейси, коли обіцяв оформити техніку на інвестора, але не оформив. Або там взяв гроші, обіцяв надати контракт, врешті-решт не надав. Ну і так далі. Отже, якщо у вас якісь такі прикольні є е, кейси, де Олексій Мазніченко вас обманув, будь ласка, напишіть нам, ми їх консолідуємо в підбірочку, розкажемо цей кейс з хронологією, з деталями, щоб з цього можна було чомусь навчитися. Ціль же цього відео – застерегти. Ми думали, що Олексій вже там тихенько сховався десь в Турції, в Дубаї, зник і нічого не буде робити більше публічно, маючи вже таку споплюжену репутацію. Але ні, здається, що Олексій вважає, що все нормально, що він може бути публічною людиною, робити якісь івенти, щось таке організувати спортивне. Звертаюся до всіх, хто може контактувати з Олексієм. Якщо ви маєте намір співпрацювати у будь-якому ключі, будьте дуже обережні, бо у нас на столі десятки кейсів людей, які співпрацювали з Олексієм і втратили гроші. Десятки кейсів неадекватного поводження і неадекватної комунікації з його боку. Прямо зараз кілька окремих груп інвесторів в окремих напрямках ведуть кримінальне переслідування Олексія. І я дуже сподіваюся, що наші правоохоронні та слідчі органи зможуть правильно кваліфікувати його дії, і тоді ми зможемо підібрати правильне слово, яким називати Олексія та його компанію. Зараз більшість інвесторів Олексія називають його шахраєм. Але чисто формально це некоректно, бо шахрайством кваліфікувати його дії фінально може лише рішення суду. А поки що давайте називати Олексія просто антигероєм економічного чи то інвестиційного фронту. Давайте зберемо кейси інвесторів, на яких інші можуть навчитися. Та спробуємо розібратися, чому багатьом не допоміг ефект тисячі очей. Нагадую, кейси вашої співпраці з Олексієм направляйте у формочку під цим відео та підписуйтесь на канал, якщо не хочете пропустити великий огляд та розбір цієї сто відсотків повчальної компанії.